Нарешті хороша новина для фанатів Відьмака. Студія показала геймплей четвертої частини, і він дійсно вражає. C D Projekt Red показала перший геймплей Відьмак чотири у межах презентації State of Unreal дві тисячі двадцять п'ять, де демонструвалися можливості рушія Unreal Engine п'ять. Цікаво, що ігровий процес було записано на звичайній PlayStation п'ять у шістдесят F P S із увімкненим трасуванням променів. Дії гри відбуваються у Ковірі, це далекий північний регіон, і це вперше, коли ми бачимо його у грі. До цього, що в книзі, що в іграх Ковір лише мигцем згадувався як багатий, але суворий край. Як виявилося, у Цирі є власний кінь, і вона, як Геральт, називає усіх скакунів келпі. Незрозуміло лише, чи мається на увазі порода собак, австралійський келпі, чи все ж таки водяний дух із шотландської міфології у вигляді коня. Я все ж таки схиляюсь до собак. Розробники наголошують, як сильно світ взаємодіє із гравцем. Коли Цирі штовхає перехожого, він опускає яблука. І в цілому люди навколо жваво реагують на відьмачку. Після усього C D Projekt Red ще раз похвалилася можливостями рушія, розмістивши на міській площі близько трьохсот N P C, і фреймрейт при цьому взагалі не знизився. Аж тут погана новина. Виходу гри у дві тисячі двадцять п'ятому та навіть у дві тисячі двадцять шостому році не варто очікувати. Згідно з останніми чутками, Відьмак чотири вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого року, але щирі фанати почекають і довше.